Усім добрий вечір. Сьогодні 20-й день інкубації фазанячих яєць. Настав фінальний етап. Тобто ми зараз просвічуємо, передивляємось, чи живі, чи ні. Викладаємо їх рівно, додаємо водичку, закриваємо і більше я їх не буду не охолоджувати, не перевертати, а вже чекати на кльову. Нагадую, що інкубація фазанячих яєць іде 23 доби. Інкубувала я їх точно так же, як і курячі. По тій же самій табличці, тільки єдине, що змінила, посунула на 2 дні всі етапи. Закладала я 40 яєць. 10 яєць я відбракувала на першому етапі, на 9-й день, коли просвічувала яйце. Зараз у мене в інкубаторі їх 30 і будемо сподіватися, що всі живенькі. Я сьогодні вже для них підготувала брудер, хоча і зарано, ну все ж таки. Фазанів інкубую вперше, дуже хвилююсь, чи вийде, чи не вийде. На даний момент наче все добре. Всі живі поки що. Подивимось, як будуть лупитися. Ну, якщо все добре, то я так думаю, післязавтра вже повинен з'явитися перший накльов, який я вам обов'язково зніму і покажу. Як тільки вилупиться, треба буде думати, де їх тримати, готувати їм вольєр. Це теж буде ще та забавка, тому що готувати я його буду сама, мені допомагати нікому. Як в мене це вийде, не дуже розуміюсь. Ну, будемо пробувати. Все буває вперше. У мене тут помічниця бігає, ричить. На вулиці хтось ходить. Ну, поки що все добре. Що, ти прийшла допомагати? Це яйце повністю заповнено. Таке відчуття, що от-от проб'ється повітряна камера. Для мене це новий досвід. Інкубувала я вже все, що хочеш, в великій кількості, а от фазанів іще ні. Є ще пару різновидів птиці, які я не інкубувала. Ну, в цьому році, мабуть, уже я не спробую. Може, на наступний рік щось новеньке спробую.
Так, тут у мене трошки посунута повітряна камера, ну нічого страшного, в принципі, вона нормальна. Значить так, вмикаю світло. О, показую. У мене тут помічниця прийшла, Мішелька. Ти прийшла допомагати? Ти прийшла допомагати, умнічка. Додаємо водичку. Набираємо повні ячейки. Кладемо додатковий датчик. Закриваємо інкубатор і понижаємо температуру до 37,5. 2, 3, 4, 5. Зафіксували. Перевірили. 37,5. Повітряні камери в мене всі відкриті. Чекаємо. Залишилось зовсім трошки, і в нас з'являться перші фазани.